двадцятого серпня о третій годині у Чернігівській області оголосили повітряну тривогу. Небезпека тривала понад дванадцять годин. Телеканал «Прилуки» вкотре вирішив перевірити на доступність укриття в місті та чи користуються ними городяни під час небезпеки. У Прилуках п'ятдесят дві захисні споруди різних форм власності. Оглядаємо сховища, що розташовані в центрі. У багатоповерхівці за адресою Земська, три знаходиться протирадіаційне укриття. Воно відчинене. Станом на одинадцяту тут людей не було. Так само, як і за адресами Земська, п'ять та Київська, двісті сімдесят п'ять. Перевіряємо укриття на території Укртелекому за адресою Київська, сто шістдесят шість. Сховище відчинене, але тут без відвідувачів. По вулиці Вокзальній готові приймати прилучан заклади освіти. В протирадіаційному укритті дитсадку номер двадцять п'ять на час тривоги перебували вихованці.
Сьогодні так, діти одразу прийшли в укриття. Є же батьки, які працюють, ну, щоденно на роботі. Сьогодні менше діток, набагато менше. І деякі батьки прийшли і забрали вже дітей, ну, в зв'язку з довготривалою.
Директорка Валентина Купрій каже, уночі двадцятого серпня прилучани ховалися від небезпеки в укритті.
Укриття відчинене двадцять чотири на сім, тобто і вихідний день, всі ворота і фірточка відкриті, і укриття відкриті з двох сторін. Щоночі, як під час повітряної тривоги, є прилучани, які приходять в укриття і пересиджують ось ці години.
Зазначає, якщо раніше до укриття приходило близько двадцяти містян, то зараз це троє-п'ятеро людей.
Здебільшого це люди, які проживають на п'ятих, на дев'ятих поверхах, в тих будинках, які поряд із дитячим садочком, і особливо ті люди, в яких є дітки.
У ліцею номер п'ять одне з найбільших протирадіаційних сховищ міста. Та під час цієї тривоги ним прилучани не користувалися, повідомляє директорка Юлія Зімбалевська.
Сьогодні протягом доби ми спостерігаємо довготривалу таку повітряну тривогу. Вона розпочалася ще вночі, але наші працівники швидко зорієнтувалися і всі входи в укриття відкриті. Наразі укриття також відкрите. Відвідувачів протягом доби не було у закладі освіти. Ми працюємо, працюємо для того, щоб відвідувачі мали можливість за потреби знаходитися і перебувати в укритті в безпечному місці.
Має сховище і міський будинок культури. Він знаходиться за адресою вулиця Переяславська, двадцять вісім. Заступниця директора Катерина Мовчан розповідає, на ранок прилучан в укритті не було.
Укриття міського будинку культури відчинене цілодобово. У нас цілодобово є черговий і, відповідно, щойно вмикається тривога, то двері завжди відчинені. Саме цієї ночі люди не приходили, але буває по-різному, і в певні ночі було до двадцяти осіб, із сусідніх будинків. Це те, що стосується нічних тривог. Ну, коли тривоги вдень, то відповідно відвідувачі будинку культури спускаються в укриття. У нас є відповідні умови, є стільці, є вода, можна попити чаю, і умови для цього у нас створені.
В районі Податкової також є декілька захисних споруд. В приміщенні профліцею за адресою Київська, двісті десять та двісті чотирнадцять. Останнє у державній власності. Воно відчинене. Не на камеру мешканці кажуть, цієї ночі відвідувачі були. Приймав людей і ліцей номер шість. Телефоном директор повідомив, в укритті перебували п'ятеро прилучан. Станом на тринадцяту нуль нуль укриття гімназії номер десять також відкрите. На цю годину відвідувачів немає.
Укриття в нас відкрито цілодобово. Вдень укриття відвідують працівники гімназії, а відповідно наплив людей ввечері, у вечірній час. От, наприклад, сьогодні вночі до двадцяти людей відвідало наше укриття.
За двісті метрів від школи по Шевченка сто сім є протирадіаційне укриття. Це приміщення профілакторію. До захисної споруди вільний доступ. Та містяни тут не ховалися від небезпеки. Оглядаючи сховище, помічаємо і оновлення. Встановлено камери відеоспостереження та точку виклику екстрених служб. Також є автоматичні вхідні двері, котрі відчиняються саме під час повітряної тривоги. Як повідомила телефоном начальниця комунального підприємства «Прилуки Житлобуд» Людмила Голік, удосконалювали умови коштом міста. Такі роботи проведуть ще у дев'яти укриттях. На це міською радою передбачене фінансування. Перевірка сховищ показала, вони доступні, відчинені і готові приймати людей. Та головне, щоби містяни не нехтували власною безпекою.